Ми на фестивалі до Днів Європи в Україні. Учні шкіл та інших навчальних закладів сьогодні тут представляють всі країни, що є в Євросоюзі. Найбільше, звісно, представників України. Тут і пригощають, тут є цікаві конкурси. Також діти показують веселі сценки. Ще запланований на сьогодні концерт. І зараз ми з цим всім познайомимося.
А ми єдині, хто приїхав, ми захищаємо честь Куликівського району.
Якби ви не приїхали, нічого би куштувати було чернігівцям.
Так я ж і кажу, ви і на той рік приходьте, ми теж завжди привозимо кухню національну дуже багато.
Ліниві у нас в Чернігові.
Як Україну будемо готувати, вас завжди пригостимо.
Запрошуйте росіян, ми їх також нагодуємо, вони будуть добрими.
Так, як будуть ситі, будуть і добрі.
Правильно, дякую.
Девіз.
Давайте девіз, дівчата.
За мирну Європу, демократичне життя та європейську співдружність, щасливе майбуття!
То що ми побажаємо іншим країнам?
Миру, злагоди і дружби.
Як тебе звати?
Артем.
Артемо, ти хлопчик, а чому ти фея?
Я ельф.
Ну, я хочу, щоб європейські люди завітали до наших, до українців, бо вони дуже щирі і всіх приймають з любов'ю.
Запрошуємо любих іноземців до нашої України, тому що вона патріотична. Welcome to Ukraine.
Любі іноземці, завітайте до нас, до нашої країни, Україна. У нас зелені дерева, гарні дівчата, веселі, веселі свята.
Дуже
Веселі свята.
Дівчата, привіт! Ви сьогодні найеротичніша країна. Не боїтеся, що хтось вас оголить?
Нет, не боимся. Пока такого не было. Фотографии, все, ничего большего.
Ну, ви тут будете до вечора, я думаю, ще все наздоженуть ці хлопці, що чекають на вас.
Наверное.
Скажіть, в чому ви сьогодні, з чого зроблені ваші чудові вбрання?
Секрет
Підручних виробів.
З підручних з яких?
З підручних матеріалів. Це тканина.
А можна ж було проснутися, одягти свою простинь, і було б також цікаво, правильно?
Так, але
Кутюр, від кутюр. Ми її аксесуарами, щоб було гарніше, зробили зачіски і представляємо нашу країну Грецію.
Було б ще цікаво, якби хтось одягнув простинь з ведмедиками або з покемонами, так я вважаю.
Так.
Розкажіть, будь ласка, як вам сьогоднішній захід? А що найбільше сподобалось?
Кажуть, що українські артисти співають під фонограму. Розвійте, будь ласка, цей міф.
Наші українські артисти не співають під фонограму, тому що вони співають під свій народний голос, тому що в нас сильна країна і народний голос теж у нас сильний. Ось.
Дякую. So, why did you choose this country?
Because this country is the best country in Europe, that's the first. The second, we like red and white colors. And the third, the relations between Ukraine and Austria are very close. So we like this country very much.
Tell us, please, about this beautiful girl.
This beautiful girl, she won the first place at Eurovision contest. And we have a lot of flyers about her, and she shocked all Europe, and all people are very happy that she is the winner of this contest.
For what do you like it?
We like it because she shows that all people are equal, that all people can be happy, and we must be very tolerant and flexible and to love all people.
Дівчата, скажіть, що вам подобається у Кончіті?
Тем, что она необычная, она не стесняется показать то, что она не такая, как все.
Можливо, вам подобається її вії чи волосся? Тобто ви не хочете бути схожою?
Ні.
Правильно, дякую.
Якою має бути українська жінка?
Українська жінка має володіти найкращими якостями, так як вона українка дійсно. Вона має бути найвірнішою, найцікавішою, найвеселішою і, звісно, найгарнішою. В першу чергу має бути гарною душею, адже саме цим і славляться українці споконвіку.
Дякую, все, я тебе вже кохаю.
Любі іноземці, запрошуємо вас до України відвідати борщ з пампушками.
У вас є мапа України?
Мапи України немає, вона в нас в серці завжди.
Отже, ви наш новий президент. Що скажете своєму народу?
Я бажаю кращого життя нашому народу, успіхів у навчанні також вибрати гарного президента, щоб
Так ви ж наш новий президент. Ось ви з короною, ви біля України, все як потрібно, прапорців багато.
Тоді кращого життя.
Порядок треба підтримувати.
А це від якої країни?
Англія.
Тож приїжджайте до нас в Україну, адже в нас такі чудові люди, в нас такі чудові діти. І ми всіх завжди сприймемо з любов'ю і теплом, і ще й нагодуємо.
Більше свят, веселощів, радості.